П'ятнадцятирічний Богдан Щербатюк мріє про власний бізнес. У планах відкрити підприємство з виготовлення та продажу джерків, висушеного в'яленого м'яса.
Мій дідусь дуже давно почав в'ялити м'ясо. Дуже люблю його, він зараз ще продовжує це робити. Розказав мені рецепт. У мене є хрещена мама, яка працює кухарем. Ми з нею разом сіли, подумали, що можна з в'яленого м'яса якось поміняти цей рецепт, залишити маринад той самий і зробити сушене м'ясо.
Для того, аби втілити мрію в реальність, хлопець вирішив відвідати школу молодого підприємця. Тут йому розповіли, як з ідеї створити бізнес-план.
Головне – це цифри. Правильно розрахувати закупку сировини, правильно розрахувати продаж сировини та як ми будемо збувати. Це найголовніше у бізнесі і найважче. Найдовше мені працював над податками. Реально в Україні тяжко, дуже багато забирає Україна податків.
Загалом участь у школі молодого підприємця взяли двадцять сім учасників. Це школярі дев'ятих-одинадцятих класів. Інтенсив тривав протягом шести днів. За цей час їх навчали фінансовій грамотності, основам підприємництва, проєктному та тайм-менеджменту.
Спітчити ми їх вчили, до речі, навіть стійку ставати, як же ж стояти, щоб відповідати, бути гарно. Да? Е, значить, самопрезентація, хто вони і як виникла ідея взагалі цього бізнесу. Потім розрахункова частина обов'язково. Е, це було також, у нас було один із критеріїв оцінювання в журі, це розрахункова частина на реалістичність. Тобто можна було просто придумати якісь там цифри з голови, а ми ж все ж таки в Excel їх заставили зайти і з ссылками на відповідні там категорії, товари, навчили їх користуватися цим.
За словами заступника Хмельницького міського голови Миколи Ваврищука, теоретичні знання учасники вже можуть застосувати на практиці. Зокрема, подати свою бізнес-ідею на битву стартапів та отримати фінансову підтримку від міської ради.
Для Хмельницької громади це теж дуже важливо. Ми хочемо, аби бізнес створювався, ми хочемо, аби бізнес розвивався, тому що левова частка бюджету сьогодні – це все ж таки надходження від бізнесу. Це єдиний податок, це створення робочих місць, це податки з найманих осіб. Тому ми всіляко сприяємо, це вже не вперше проводиться ця школа, ми всіляко сприяємо, аби допомагати не тільки діючому бізнесу всілякими програмами, які підтримують бізнес, а й допомагати молодим людям і не лише молодим, для того, аби вони ставали підприємцями.
В останній день навчання учасники презентували власні бізнес-ідеї. По завершенню всіх нагородили сертифікатами. Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.